Ми будемо говорити сьогодні про українське бароко.
І у нас на зв'язку Ганна Гороженко, наша улюблена журналістка, авторка і е, насправді тепер вже експертка в українському бароко.
Так.
Ми це бачимо. Я бачив твої фото просто у, в, у Фейсбуці, в українському, е, в українській, як це правильно сказати? Це ж не в одязі, але як парадний одяг? Ганю, скажи мені, як це назвати те, в що вдягалися люди е, і еліта у, у шістнадцятому-сімнадцятому сторіччі?
Привіт, Анечко.
Привіт, привіт. Е, насправді е, називалося воно по-різному, бо у кожного соціальної верстви, у кожної був свій тип одягу. Тобто уявіть собі, наскільки, коли б ви побували би на вулиці міста, наприклад, або містечка українського у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, ви б насправді здивувалися у тому різноманіттю, різнобарвності, яка би вам зустрічалася. І про неї, саме про цю деталь українського побуту писали мандрівники, в тому числі і француз Боплан, який навіть е, просто був шалено вражений е, Україною і залишив е, по собі такі мемуари з картою України, яка називається «Країна козаків». Так от, е, позаду мене, якщо ви бачите, це жіночий стрій, він ще не, не завершений до кінця. Жіночий стрій козацької старшини, скажімо так, представників топових представ-, представниці топової десь початку вісімнадцятого століття. Ось так теж барокові наші пани, пані і панни, і пан-, і пани вдягалися у дуже красиві речі, дуже шикарні речі, і виглядали насправді дуже імпозантно. Щоб ви розуміли, на балах у Відні, на балах у Парижі дуже часто стилізували власний одяг місцеві аристократи під козацький або старопольський одяг. На маскаради приходили саме у такому вбранні, тому що це вважалося такою красивою, такою цікавинкою, яка могла заінтригувати решту аристократів, які також приходили на маскаради.
Анічко, скажи мені, будь ласка, ем, от для мене бароко, якщо чесно, да, це в першу, українське бароко, це в першу чергу стиль в будівництві. Ну, можна подивитися практично на будь-яку українську церкву, набагато, набагато з них, це точно, і це українське бароко, і воно вишукане, бо, наприклад, якщо подивитися там на деякі російські церкви, це там небо і земля інколи. Так от, бароко – це ширше, ніж просто будівництво. Це взагалі такий великий стиль в Україні, ну, на українських територіях, якщо там бути точним. І звідки він до нас прийшов? Чи це, власне, українське надбання?
Це насправді дуже цікавий, цікавий напрямок світового бароко. Але бароко – це не лише щось таке в архітектурі або в мистецтві, щось візуальне. Спершу це бароко – це тип мислення, це тип індивідуальності, тобто це тип зверхності індивідуальності над, над, скажімо, такою рештою, такою аскетичною рештою. Ті люди, які ще жили е, саме життям сімнадцятого століття, вони б жили в аскезі. Ми маємо розуміти, що в релігійному плані відбувається дуже суттєвий розкол е, між католиками і протестантами. До протестантів іде дуже багато е, представників е, саме мислячих кіл, е, інтелігенції так званої, такої тогочасної, аристократів. В Україні, в Україні, уявіть собі, набирає обертів також кальвінізм, каль... і дуже багато протестантів з'являється тут, і серед аристократів, і навіть серед козаків були кальвіністи. Тобто це відбувається такий масштабний такий процес, і католицька церква пропонує свій, тобто вони дуже довго радилися, вони двадцять років радилися, що можна запропонувати світові як свою концепцію, нову концепцію розвитку саме церкви, релігії, поширення цієї релігії. І вони якби на соборі у місті Тренті, вони якби ці папські нунції, папські єпископи, вони доходять до ідеї, що треба створювати е, такий стиль, стиль в усьому, в мистецтві, в архітектурі, в е, музиці, е, саме стиль радості до життя, е, стиль краси кожної людини, яко, яка б ця людина не була зовні, в неї завжди є свій, е, свій такий, е, своя краса. І, в, і відповідно бароко, це чому, що таке бароко? Це перлина не ідеальної форми, перлина барокова, тобто та, яка не кругленька, а навпаки, тобто іншої форми. І оцей, оцей сама назва бароко, сама, сам символ цієї перлини показує, що навіть якщо ти не ідеальний, ти прекрасний. І це настільки сподобалася ця ідея художникам, звичайно, їх фінансувала церква попервах, так сподобалася ця ідея монархам європейським, що це просто розповсюджилося миттєво по всій Європі, оцей цей новий стиль з'являється. Тобто, що ми бачимо бароко? В бароко красиві фарби, Немає чорного кольору, немає аскези. І люди, відповідно, починають жити по-бароковому. Наприклад, всім відомо, що всім відомі оці, оці ем, історії, яких використав, наприклад, Дюма в своїх романах, е, коли е, дружини е, якби мають коханців, чоловіки мають коханок, і все це відбувається дуже публічно, і це не засуджується, тому що це теж, тобто ти не ідеальний, ти не мусиш бути ідеальним, як, наприклад, в аскезі. І, відповідно, ось цей дух бароковий, він, він потрапляє на наші терени, і ми його радісно приймаємо, тому що ми дуже любимо, не, не дуже любимо догмати і стандарти, як показує вся наша історія, проти будь-яких е, таких суворих правил українці завжди протестували, і проти будь-яких догм виступали, е, якби і майданили, і завжди це було. То, відповідно, їм це дуже до вподоби припадає і розквітає у нас теж свій бароковий стиль. Справа в тому, що стилів бароково дуже багато, є італійське бароко, є французьке бароко, є англійське бароко, є шведське, польське і є українське бароко. Тобто маємо, ми маємо нарешті почати пишатися нашою історією, тому що, наприклад, українське бароко в радянські часи собі привласнювала дуже часто Росія. Тобто вона подавала, що це є російське бароко, хоча насправді майже всі палаци російські відомі, наприклад, да, які ми можемо апелювати і казати, що це, значить, вісімнадцяте століття, це здебільшого вже не бароко, а рококо. Тобто, а от саме бароковий період, тобто це вже пізніше в Росії вони будувалися, а от е, саме бароко українське вони намагалися собі привласнити і сказати, от бачите, є і російське бароко, малоросійське бароко. Насправді це не так, це власне українське бароко, ще його назва друге козацьке. І дуже шкода, що його не досліджували так, як треба, досліджували дуже мало. Хоча у нас прекрасна архітектура, прекрасні церкви, монастирі, палаци зведені в цьому е, стилі. На жаль, е, знаєте, не було в радянські часи якоїсь такого дозволу е, показувати, що у українців є своя культура, що українці були заможними, українці були відомими, що вони були популярними усюди, і на Заході, і на Сході, і про них говорили. І, відповідно, ми не наші історики, наші культурологи, вони не сильно бралися за цю тему. Тож, все-таки час нам повертати нашу історію. І попри війну, попри те, що ми, ми зараз якби боремося і фізично, ми маємо боротися за себе і культурно, ми маємо показувати, що ми нація з великим внеском в світову культуру. І я впевнена, що е, це вдасться нам, і нам треба ще, тим більше, що інтерес до нас, хто ж ми такі, які ми, в, якби він є великий. І якщо е, визначити, показати нас в часів Київської Русі або часів там трошки пізніших Великого князівства Литовської і Речі Посполитої, все ж таки трошки складніше, тому що ще немає такої, ну, немає таких джерел, на яких ми можемо опиратися, все або знищене, або вивезено. А от кінець сімнадцятого, початок вісімнадцятого століття ми цілком можемо його реконструювати і показати, яким, якими ж ми прекрасними і красивими були, і нам є чим пишатися.
Тим більше ми знаємо, що, що ти це робиш власноруч і бачимо прекрасний костюм позаду тебе. От сімнадцяте-вісімнадцяте...
Ну, він не ідеальний, я хочу відразу попередити, тому що в мене дуже багато критиків. Я ж не швачка, я все-таки письменниця і захопилася цією темою через... Я журналістка і письменниця, в першу чергу, чи журналістка. Але е, я захопилася цією темою саме завдяки вперше першим книжкам. Потім я задалася питанням, а як же ми це можемо показати, ну, окрім того, що ми можемо про це розповісти. Е, то е, в мене з'явилися однодумці, це в першу чергу Людмила Сівцева-Климук, і ми зробили минулого року проект «Історія зі смаком». Це вісім серій з реконструкціями з архівних джерел, реальних історій України. Тобто ми показали побут, побут Гетьманщини першої половини вісімнадцятого століття. І там надзвичайні історії. Одна серія викладена в YouTube, і якщо я вас там попрошу, там після нашої, нашого ефіру викласти лінк, наприклад, щоб люди побачили, бо це дійсно такий волонтерський проект, і ми спробували показати, як виглядала та Гетьманщина. Одну серію ми виклали в YouTube, робота над сімома ще продовжується. От, і я сподіваюся, що наступного року ми все-таки опублікуємо і навіть проведемо бароковий бал в Києві.
Так, ми, ми обов'язково в описі відео залишимо посилання, тому що, ну, я знаю, що це дуже прекрасна історія, те, що ти робиш, і хочеться, щоб це бачили більше наших телеглядачів, ну і, звісно, користувачів.
А можна ми, ми зараз якраз і запитаємо, якщо ти не проти, ми зробимо нарізочку і в якомусь з, з наступних відео обов'язково покажемо, і там ще раз залишимо посилання, бо це насправді дуже цікава історія. Іро, тобі слово.
Так, Анічко, хочу ще про бароко тебе запитати, тому що цей стиль позначився ж на моді того сімнадцятого-вісімнадцятого століття неабияк. І ти зараз шукаєш в англійських крамничках тканини, і шукаєш і робиш, шиєш своїми руками костюми стилю українського бароку. От що тоді було основою жіночого гардеробу? І хто міг собі взагалі дозволити, і дотри-, щоб, щоб можна було дотримуватися цього стилю і дозволити собі бароко в одязі?
<coughs> Вибачте, будь ласка, насправді бароко любили всі. І заможні, і незаможні. Воно дуже відбилося потім на нашій етнічній моді, саме е, дуже багато кроїв, які лишилися в етнографічній моді, саме там в етнографії дев'ятнадцятого століття, вони йдуть саме з вісімнадцятого століття. І ми бачимо, наскільки ми приймали цю моду, і ми її опрацьовували, знаєте, там на, на тлі наших якихось моментів. І видавали вже зовсім трошки іншу, верифіковану таку, е, таку змінену таку нашу, е, на, наш вид барокового вбрання. Якщо чоловіки носили і притримувалися м, такої старої традиції, саме носили жупани, єдине, що жупани теж змінюються, вони стають довгими, вони стають з коштовних шовків, шовків, шитих золотом. Причому, що цікаво, що дорогі тканини могли собі дозволити не лише заможні люди, але й селяни, тому що коли вони їздили на, на ярмарок, є відомості про те, як їх пограбували, це є в судових записах, вони залишили опис саме одягу, в яко, який, в якому вони їхали, і зброї, яку в них, по якої в них, яку в них вкрали. І цей одяг був з англійського сукна, наприклад, да, з голландського фалендишу. Тобто були речі, які, ну, прості селяни, коли їхали на ярмарок, могли собі дозволити. Так, це наша фотографія. Ми проводили в Брістолі, в Норвічі разом з волонтерами Азову проводили акції по збору коштів і виставки, і досі вони тривають, виставки, де представлена історія України, і британці можуть приходити і залишати свої донати, які йдуть військовим. Вже куплена термобілизна, дуже багато, там на, на, на кілька сотень людей, а, ось комплекти, то це все робиться і завдяки нашим оцим бароковим костюмам. І що я хочу сказати, що е, насправді, якщо чоловіки дотримувалися у вісімнадцятому столітті, в кінці сімнадцятого століття оцієї моди, яка була вже, ну, корінням сягає там наших більш старих часів і саме місцевої локальної історії, то ось жінки, вони експериментували. В гардеробі заможних жінок були і німецькі сукні, і французькі сукні, і е, саме місцеві сукні, тобто да, то, українські, з українські такі м, строї, але з дуже дорогих тканин. Тобто шовки, тафта, яка імпортувалася з Персії. Ну і взагалі Україна назавжди на будь-який час знаходилася на е, такому перехресті торговельних шляхів. Тоді це були, відповідно, торгівельні шляхи з Осман... з Османської імперії, торговельні шляхи зі Сходу, з Персії.
Е, і е, ось ці всі дуже дорогі тканини, тобто надзвичайно дорогі. Наприклад, уявіть собі, е, жінки е, в кінці вісімнадцятого століття, українки прості, ну такі от середнього достатку, дозволяли собі е, носити е, е, спідниці з муару. А що таке муар? Муар – це та стрічка блакитна зазвичай, е, яка була на аристократах, імператорах, королях як символ влади. Якщо ви пам'ятаєте, на які ордени. Оце, оцей маленький шматочок, який вони носили, дорого, він коштував величезні гроші. Оце муар. Наші жінки носили спідниці з муару. Тобто ви маєте зрозуміти, <laughs> наскільки, наскільки вони були ну, і заможними, і намагалися втерти носа всім іншим і показати, наскільки вони взагалі... Ну, тобто такі дрібниці, а вони насправді дуже багато кажуть про наше населення і населення наших територій, наскільки вони ем, були і красивими, і прекрасними, і любили красиво вдягатися. І ось це, мені здається, що це досі в наших українських жінках, що вони всі дуже люблять красиво вдягатися попри все, і завжди тримають, скажімо, таку от марку української жінки дуже високо.
Перед тим, як поставлю наступне питання, хочу показати нашим глядачам ось цю футболку. Хочу просто нагадати про те, що у нас є розіграш від нашого українського крутого бренду. Ми даруємо таку футболку. Для того, щоб її отримати, потрібно бути підписаним на канал Сергія Мамаєва і, відповідно, в коментарях написати ключове, ключову фразу цього тижня – це херсонські е, кавуни, і, відповідно, написати звідки.
Кавуни.
І також дуже крута футболка може стати, е, од, е, поїхати до одного з глядачів. І я от дивлюся на твоє плаття, яке зараз за тобою стоїть. Я, я розумію, що в різні часи різні речі коштують різні гроші. Но умовно, якщо порахувати за теперішніми цінами, скільки отаке, ну, цей стрій буде коштувати, якби зараз його пошити, це можна таким же чином приблизно зрозуміти, скільки це коштувало і тоді. Чи не можна?
Я тобі хочу сказати, що це навіть зараз дуже дорого. Тобто навіть зараз. Я зараз замовляю, ми плануємо проводити кілька виставок в Йорку, в Британії. Зараз я домовляюся з музеями про українське бароко. І зараз е, я домовилася з, з прекрасним, просто чудовим істориком з костюму і його дружиною в Одесі, в Україні. Вони е, саме ті люди, які займаються і вивчають строї, і в них є лекала саме з українських музеїв. І вони мені пошиють копії, копії українських строїв для саме для цієї виставки. І
Щось невже в Британії?
Е, вибачте, будь ласка, да, вибачте це.
Нічого, нічого.
А, і е, саме вони е, пошиють е, ці, е, ці копії. Так от на копії я тут в Британії знайшла шовк, який руч, тшеться руками, тобто він ручно, ручний повністю, руками зроблений. Так от, метр цього шовку, він коштує п'ятдесят фунтів, це метр. Тобто, а для будь-якого, ну, наприклад, там кунтуша треба чотири метри. Тобто це тільки одна тканина, а ще є підкладка, теж має бути натуральний шовк. І це все шиває, і це тільки одна річ в гардеробі. Тобто, а тих речей, наприклад, у жінки, ну, наприклад, от якщо ми беремо за основу цей стрій, то у жінки в неї була е, сорочка, яка була з тонкого полотна, тобто вона була дуже-дуже така тонес, тонесенька, знаєте, як не так, як груба сорочка льняна, набагато тонша. Е, причому, що з кінця сімнадцятого століття в Європу вже завозяться батисти. Дуже багато батистових речей навіть зараз знаходяться у нас в Україні в колекціях, саме е, датовані вісімнадцятим століттям. Е, так, і цей батист був дуже дорогий. У нас є навіть сорочка шита золотом, і знаходиться вона в Києві, в Лаврі, у музеї прикладного декоративного мистецтва. Тобто у нас навіть були сорочки шиті золотом. Так от, це має бути сорочка. Потім це має бути купа підспідничок, просто величезна кількість підспідничок. З десь з тисяча сімсот тридцятих років з'являється така річ, як пеньє, тому що це стає дуже популярним в Європі, ми теж це переймаємо. І це такі кошики, які е, носилися під спідницею і дава, задавали форму цієї спідниці. Потім е, з'являються, е, потім у нас, значить, що вона жінка носила? У нас носила вона е, основну спідницю, потім нижню спідницю, ну, нижню, нижню спідницю, основну спідницю, верхню спідницю, станік, тобто корсет, який шнурувався, він міг шнуруватися як тут спереду, він міг шнуруватися позаду. І вона ще одягала кунтуш. Е, окрім цього носився, якщо це була заміжня жінка, носився очіпок, і він прикрашався а, саме ще наміткою, довжина намітки від чотирьох до семи метрів тканини, яка, яка саме якою а, накручувалася на голові. Або потім з'являється дуже модний такий тренд, який тільки у нас є, і ми маємо, маємо цим пишатися, тому що ніде це от наш ексклюзив, це кораблик, жіноча такий капелюшок, який був дуже-дуже гарної форми, такої, як корона. Тобто, як кожна українська жінка хотіла бути короною, з короною, хотіла бути королевою, відповідно, носили ще такі кораблики, і, відповідно, це все, ну, от жіночі, а ще взуття. Тобто взуття, яке оббивалося шовком. У Чернігівському музеї е, Тарновського є е, саме черевички Параски Апостол, доньки гетьмана Апостола. Вони зроблені за європейською модою, шовкові черевички. Я думаю, що навіть краще, ніж в імператриці.
Слухай, маленьке, якщо можна, маленьке уточнення. От, можна з чимось порівняти? Наприклад, корова скільки коштувала, скільки можна було, потрібно було корів на те, щоб вдягнути свою жінку один раз?
Ну, наприклад, е, наприклад, така деталька. Е, е, значить, півтора е, десь е, півтора е, коня коштував, е, наприклад, одна дорога спідниця. Якщо це була, ну от, от є такі, да, в архівах є, десь півтора коня. Ну, тобто так гарна ферма за один наряд, щоб от вийти. А як ми знаємо, що жінки не дуже люблять е, повторювати і ходити в одному і тому самому на якісь там світські раути, е, то, відповідно, е, <laughs> це було, ну, це була величезна, насправді, індустрія, яка була в Україні. Е, тому що з'являються ж майстерні з вишивки і вишивки золотом. І оце найбільші майстерні були на українських теренах. І вони були, значить, заробляли вишивкою золотом монастирі, які робили вишивку для своїх потреб і продавали, робили на замовлення, вишивали. А золотом вишивали, відповідно, швачки, які були у, при панах, при козацькій старшині завжди були дуже багато швачок і вишивальниць. А ще були індивідуальні вишивальниці, і швачки, і кравці. І в цей час з'являється дуже багато кравецьких цехів по всіх містах України. І кравецтво стає вже офіційною е, такою е, працею, за яку люди дуже багато заробляють. Було дуже престижно працювати у кравецькому ж, е, цеху. Тому е, виходить, виходило, що, е, виходить, що у нас це була от справжня індустрія, індустрія моди, як люди одягалися і як взагалі, е, ну от, наприклад, вишив, вишивка є у нас в Музеї історії України, в фондах прекрасний екземпляр, це сідло вишите золотом. Тобто, уявіть собі, і це сідло, а ми знаємо, що чоловіки вважали, що сідло – це частина одягу. Тобто сідло мало пасувати до твого повного, повного вигляду, розумієте?
Отак.
Ну, тобто ми маємо розуміти, от да, у нас залишилися такі деталі, тому що наші музеї часто були пограбовані і німцями в Другій світовій війні, але більше вони були пограбовані росіянами. Дуже багато речей вивозилося і під час Російської імперії, вони їх не, нам не давали досліджувати те, що у нас було. Знаєте, дуже шкода усвідомлювати, що дуже багато речей було порізано, Наприклад, там якісь красиві речі могли бути потім в дев'ятнадцятому столітті використані як штори, або там якісь подушки, або ще щось. Тобто ми дуже багато, звісно, втратили і не можемо уявити, як воно виглядало повністю, але ми можемо припустити по ось таким деталям, які у нас є і зберіглися, що насправді ми не були бідними і нещасними далеко. І ми, і ми взагалі були в тренді, тому що у нас було своє, свій напрямок бар, українське бароко, і люди у нас прекрасно виглядали і одягалися.
Так.
І ось тут ми в Британії, хоч як от в мене така от мета показати, окрім всього, ще й британцям, і в них є інтерес до цього, показати, наскільки в нас цікава культура і наскільки ми взагалі індивідуальні, але ми в європейському контексті. Оцей бароковий період показує, що ми індивідуальні, як ота барокова перлина, але ми в європейському контексті, тому що ми сповідуємо європейські цінності і, відповідно, виглядаємо як європейці.
Дякую. Дякую, що ти доносиш це до людей і там, в Британії, і тут, в Україні, тому що ти робиш дуже велику роботу, тому що Україна – це круто, як каже Ліна Костенко, і так само про це каже Ганна Гороженко.
А,
Дякую, що сьогодні була з нами.
Я дякую.
а я хочу тобі, Ганя, сказати, що ми обов'язково продовжимо розмову про бароко, бо це ми, я, я зрозумів, що ми так торкнулися зовсім
Запросила.
Трошечки, абсолютно.
трошечки. Ми продовжимо, бо мені, в мене тепер стільки питань, питань про одяг. О, ми, ми обов'язково.
А мені теж про...
Ну от ми тут зараз готуємося до вертепу. Ми будемо робити вертеп, це дитячий вертеп, це стилізація під бароко, тому що, звичайно, діти не зможуть в, в, вивчити складні тексти оці вісімнадцятого. Тобто це стилізація, у нас там навіть буде такий цар Ірод Путін. А, але цей, але у нас, але ми робимо от саме в нашому цьому, ну, в моєму улюбленому тепер вже бароковому стилі це все. І я хочу сказати, що дуже багато цікав-, ну, от цікав-, цікавості з боку британців. Ми вже отримали кілька запрошень, тобто ми проводимо в одному місці, а запрошень вже отримали на їх проведення в кількох місцях. Тобто людям дійсно цікаво, їм хочеться подивитися, а яка ж та українська культура, а які ті українці. А ми хочемо показати, що ми, у нас красиві українці. У нас не тільки, знаєте, щоб нас впізнавали наш стиль не лише по нашій етнографії, прекрасним там вишиваним е, сорочкам і всьому іншому, але щоб нас пізнавали і в, в більш такій глибокої, в глибокій історії, казали, о, а ми знаємо, це Україна.
Хочете таку футболку? Для цього потрібно бути підписаним на канал Сергія Мамаєва в Ютубі. Тобто, якщо ви нас дивитесь по телевізору, беріть телефон, швиденько відкривайте Ютуб, пишіть Сергій Мамаєв, чи українською, чи англійською. Ви бачите наш канал, ставите підписочку, ставите дзвіночок, щоб не пропускати розіграш. І, відповідно, ви маєте написати в коментарях ключову фразу – це «Херсонські кавуни», і написати, звідки ви, де ви нас дивитесь.
І зможете отримати ось цю футболку, а дзвіночок поставте, щоб не пропустити розіграш, ми повідомимо, коли він буде наступного тижня. Тому, будь ласка, підписуйтесь на нас, вигравайте цю футболку, і вона до вас поїде так само, як вже перша наша з прекрасним е, соколом поїхала футболку у Прилуки Чернігів, Чернігівської області.